Оце зразу вам кажу, що гарна пропозиція за сто двадцять дев'ять гривень. Кава натуральна смажена мелена двісті сорок грам. Зараз взагалі не купиш за такою ціною. На неї знижка тридцять п'ять відсотків. Оце класична. А поруч стоїть, е, посмажена та змелена традиційна за сто п'ятдесят чотири п'ятдесят, також двісті сорок грам. Далі йде Якобс Еспресо, це, ну, дрібного помолу, еспресо мелена сто сорок дев'ять гривень, тут двісті тридцять грам і знижка сорок два відсотки. Всіх вітаю із магазина А Т Б. Сьогодні середа, і як завжди по середам в А Т Б починаються новенькі акції, які діють тиждень. Почались вони сьогодні, вони сьогодні, п'ятого листопада, і будуть діяти по одинадцяте листопада включно. Якобс Монарх – це кава смажена в зернах, шістсот дев'яносто дев'ять гривень за кілограм цілий, сорок два відсотки знижки. І тут сорок два відсотки знижки. Слухайте, ну гарні знижки на каву, да? триста дев'ять гривень, сто дев'яносто грам. Кава розчинна, Якобс Монарх. Ну, тут також добра ціна. Якобс Монарх, сублімована двісті сімдесят дев'ять гривень за двісті грам, зі знижкою сорок два відсотки. І капучино Чоко розчинний з какао. Тут, ну, какао по типу така мілка. С-, е, сорок два відсотки знижки, сто шістдесят дев'ять дев'яносто за п'ятсот грам. І далі йде чай від Лаваре. Тут аж чотири види, суміш трав в сашетах з ярликом, далі асорті з ярликом. Асорті – це чотири види оцих сашетів різних. Далі, ну це все по двадцять п'ять пакетів. Тут також з ярликом ідуть, е, бергамот, ваніль, гранат, трюфель. Не буду все читати. Тисяча одна ніч, ось тут Black Tea, асорті є чорні, є зелені. сорок дев'ять п'ятдесят за двадцять п'ять пакетів чай Лаваре. На всі знижка тридцять п'ять відсотків. О, оце класні пластівці вівсяні від Deluxe. Є, це бренд, е, А Т Б, але виготовляють саме в Німеччині. Такі дрібнозернові, просто кип'ятком заливати і швидко готуються. тридцять чотири десять за п'ятсот грам. І є пластівці вівсяні крупнозернові, але вони також плющені і швидко заварюються. тридцять чотири десять за п'ятсот грам. Види пельменів від бренду Левада. Почнемо з цієї позиції, красиво запакованої. Ось такі пельмені, панські називаються, заморожені, такі малесенькі. Так, вони коштують п'ятдесят чотири п'ятдесят, ого, на них знижка аж сорок п'ять відсотків. Гляньте, такі дрібненькі, п'ятдесят чотири п'ятдесят за шістсот грам. Гарна ціна. Зрозуміти, тільки м'ясо, с-, сировина, фарш куряче. Більшість м'яса тут в складі куряче. Далі йдуть пельмені фірмові з яловичиною заморожені дев'яносто сім дев'яносто, також мінус сорок п'ять відсотків знижка. За вісімсот грам ціна дев'яносто сім дев'яносто. Оці саме з ялов-, з яловичиною заморожені, вже не такі дрібні, але теж такі маленькі.
І ще од-, один вид пельменів, ось такі з яловичиною та свининою заморожені. Тут аж дев'ятсот грам за сто п'ять дев'яносто і також гарна знижка сорок п'ять відсотків. Яловичина та свинина в складі. Ось такі гарні, оце я вважаю гарні пропозиції від бренду Левада. Новий товар і зразу в акції. Ось такі вареники від бренду День у день з сиром кисломолочним солодкі. чотириста грам, ціна тридцять дев'ять дев'яносто за чотириста грам. І також знову новий товар і знову в акції пельмені з куркою, свининою та яловичиною. Так, День у день бренд вісімсот грам, ціна сімдесят один п'ятдесят зі знижкою двадцять чотири відсотки. Риба тижня. Тепер у них весь час є риба тижня. На одну позицію гарна знижка двадцять один відсоток, сто шістдесят дев'ять дев'яносто ціна за кілограм саме на хек хупсі. Він іде ось в такій упаковочці, в синій, з зеленим написом. Я тут все перерила, як хек тихоокеанський, є хек заморожений, хек хупсі, я так розумію, розібрали по сто шістдесят дев'ять, але я думаю, що його викладуть пізніше. Це бренд «Водний світ». Банка оселедця, саме банка скляна, філе оселедця від бренду Веладіс. Так, тут чотириста сімдесят грам, воно йде в олії, ціна зі знижкою сто тридцять два п'ятдесят, мінус тридцять два відсотки знижка. Ну, зручно мені. Від своя лінія з ікрою риби океанічною та копченою сьомгою, сто вісімдесят грам, ціна сорок один дев'яносто. Ну, тут знижка гарна також тридцять відсотків на м'ясо мідії від своя лінія, заморожене, варено-морожене в глазурі, запаковане під вакуумом. Тут триста п'ятдесят грам, ціна вісімдесят сім дев'яносто зі знижкою. І в акції морський коктейль знову від своя лінія, заморожений, гла-, глазурований, сто сімнадцять п'ятдесят, ціна за чотириста грам зі знижкою. Знову мінус тридцять на три позиції. Це бренд «Своя лінія». Баночки у них ідуть без ключа, показую. Є сардина атлантична в томатному соусі, двісті сорок грам, ціна сорок п'ять дев'яносто. Є сардина атлантична з додаванням олії, натуральна, двісті сорок грам за сорок чотири п'ятдесят. І є сардина атлантична, але вже баночка з ключем, бланшована в олії, ціна за двісті сорок грам сорок шість вісімдесят. Так, гарна знижка, мінус сорок відсотків на салямі баварська сирокопчена від бренду «М'ясна лавка», ковбаса першого сорту тридцять п'ять тридцять дев'ять, ціна вказана за сто грам. Тут ціна за паличку знову від «М'ясна лавка», салямі фінська, напівкопчена першого гатунку. Паличка чотириста двадцять грам, ціна сто десять дев'яносто.
І мінус двадцять відсотків знижка на ковбасу «Своя лінія», австрійська, також м'ясна лавка копчено запечена першого сорту сто сорок дев'яносто за паличку чотириста вісімдесят грам. І виріб фарш, фаршевий ковбасний ряд Новомиргородський сорок шість п'ятдесят за чотириста двадцять грам. На нього знижка сорок відсотків. Ще хочу показати деякі цікаві позиції. Тут знижка у нас от двадцять сім відсотків на оцей ха-, хамон Ель Медосса, ну, вс-, виготовлений в Іспанії. Так, сімдесят три шістдесят за вісімдесят грам. А якщо у вас є карта А Т Б, то взагалі шістдесят дев'ять дев'яносто. Також пропозиція двадцять дев'ять відсотків знижка за сто вісімдесят грам сто вісімнадцять дев'яносто. Нарізка асорті від Гловина. Тут балик дарницький, далі папероні ковбаса і брауншвейська. Все разом це сто вісімдесят грам і ціна сто вісімнадцять дев'яносто. Виглядає, знаєте, смачно. <laughs> Нарізочка ця дійсно. Мінус тридцять відсотків знижка на, е, сардельки з м'яса птиці першого гатунку, австрійські, двадцять два нуль дев'ять, ціна вказана за сто грам. Гарна пропозиція на ковбасу від м'ясна лавка до пюрешки варена. Від своя лінія п'ятсот грам, ціна сімдесят п'ять дев'яносто. Ковбаса варена першого гатунку. Ось, будь ласка, на неї знижка сорок відсотків. Ще якусь я тут пропозицію побачила. А, тут мінус тридцять відсотків на грудинку від своя лінія. Показую, виглядає смачно грудинка. Ціна вказана за сто грам тридцять п'ять десять. Оце зі знижкою тридцять п'ять десять. І тут також знижка двадцять відсотків на ковбасний ряд, ковбаса варена, класична, з шинкою другого сорту від «Розумний вибір». п'ятсот грам, шістдесят дев'ять дев'яносто, ціна за паличку. Сир м'який, преміалем. Так, фі-, філата сто вісімдесят грам, сорок вісім дев'яносто. От на нього знижка аж тридцять три відсотки. Сир напівтвердий, сир каштелян, <laughs> так називається, золотий пластинами, нарізаний шістдесят один дев'яносто за сто тридцять п'ять грам. І також сто тридцять п'ять грам шістдесят один дев'яносто королівські пластини по двадцять шість відсотків знижка. Також двадцять шість відсотків знижка від Серенада салямі, ось так нарізаний пластинами п'ятдесят вісім дев'яносто за сто тридцять п'ять грам. І знову від Серенада Радамір шістдесят п'ять дев'яносто і також за сто тридцять п'ять грам. Тут по двісті грам два види. Є Радамір, є Гауда, бренд Серенада і за двісті грам вісімдесят гривень дев'яносто копійок, знижка двадцять шість відсотків. Далі йдуть ось такі сири, чеддер пластини п'ятдесят два дев'яносто, сто тридцять грам від бренду Сер Топ. Є чеддер, є гауда і є також тост. Просто тост. Мені здається, ще є едам, але отут три цінника по п'ятдесят два дев'яносто за сто тридцять грам.
І сир від «Золотий резерв» є чеддер, є сулугуні і моцарела. Всі вони по сто вісімдесят грам, ціна зі знижкою шістдесят сім шістдесят. Сир плавлений від «Своя лінія» сімдесят грам, тридцять вісім відсотків жиру, уточняю, шістнадцять тридцять ціна зі знижкою. І один вид від «Своя лінія» лактемін фірмовий, шістнадцять тридцять. Тут мінус двадцять шість відсотків знижка на сир плавлений. Розумний вибір. дев'ятнадцять дев'яносто за сто шістдесят грам. А, це плавлений молоковмісний. Ось оцей. Ну, дев'ятнадцять дев'яносто економ пропозиція. Гарна знижка на біло сорок відсотків. Крем-сир Original п'ятдесят п'ять відсотків жиру, сто шістдесят грам. Ціна зі знижкою сорок три дев'яносто. Дійсно, от тут знижка добра, сорок відсотків. Гарна акційна пропозиція на Галичина карпатські йогурти з різними смаками. Упаковки йдуть по двісті сорок грам. Тут два і два жиру по двадцять п'ять вісімдесят. Смаки є різні: вишня з лаки, чорниця з лаки, також суниця, манго. І є класичний йогурт без додавання. Тут один і шість жиру, двадцять шість дев'яносто, також ціна за двісті вісімдесят. А тут двісті вісімдесят грам, а ці всі по двісті сорок. Такі маленькі є йогурти від Галичина. Так, скільки тут? сто п'ятнадцять грам, один і п'ять жиру. Є вишня і є персик, дванадцять гривень двадцять копійок за цю упаковочку. Далі у нас ідуть йогурти від Злагода. Упаковка сімсот п'ятдесят грам, зручне пакування, один і два жиру, є смак манго, банан та льон, також полуниця, банан та льон і малина і полуниця без льону. Всі вони по сорок два дев'яносто зі знижкою тридцять п'ять відсотків. І у Злагоди також є без наповнювачів, без цукру, один відсоток жиру, сімсот п'ятдесят грам, ціна сорок дев'яносто. Сир кисломолочний від «Своя лінія», триста грам, такий розсипний, п'ять відсотків жиру, триста грам, п'ятдесят три п'ятдесят, знижка двадцять відсотків. Ще ось також від «Своя лінія» кисломолочний с-, сир, нежирний, не вказана навіть жирність, триста грам, п'ятдесят два п'ятдесят. Також з п'ятого по одинадцяте листопада в акції два тортики по гарній пропозиції, і вони є в наявності, що рідко буває, коли я показую ці акційні тортики. Знижка двадцять три відсотки на грильяж з арахісом, тут п'ятсот грам. Ось так він виглядає в розрізі. Ціна двісті двадцять дев'ять дев'яносто замість триста гривень. І гляньте, який він гарнесенький. І також торт називається «Насолода» від «Своя лінія» зі смаком манго. шістсот п'ятдесят гривень, я так розумію, що без, безквітні такі коржі і кремом манговим. Так, біда, бісквітна ж насолода. сто сімдесят дев'ять дев'яносто, а тут шістсот п'ятдесят грам. Ось в цьому сто сімдесят дев'ять дев'яносто.
Цукерки, пташине молоко, молоко від бренду Жако дванадцять дев'яносто, мінус сорок відсотків знижка, сто двадцять одна гривня всього за кілограм. Ось оці легкість на десерт Жако, перша зефірна фабрика називається. Це виготовляють нові ласощі, М-, Житомир. Ну, прям в Житомирі і виготовляють. Тут вони його просто в коробках поставили, не треба розпаковувати і брати скільки вам потрібно. Ціна дуже, дуже гарна. Замість двісті п'ять гривень за кілограм сто двадцять одна гривня. Супер пропозиція. Оліс мінус тридцять п'ять відсотків, сто вісімдесят грам, солодкий чилі соус, ціна двадцять п'ятдесят, замість тридцять один шістдесят. Ну, дійсно добра пропозиція. І два види соуса від Густо з гарною пропозицією, мінус тридцять три відсотки, двадцять два сімдесят за сто вісімдесят грам. Є часниковий соус і є також сирний двадцять три дев'яносто, сто вісімдесят грам. Гірчиця від Щедро, медова, з медом та корицею. Цікавий смак, за сто двадцять грам всього тринадцять дев'яносто. Тут знижка гарна, аж тридцять три відсотки. Від Щедро. Провансаль майонез, маленька упаковочка, хоча й не така маленька, триста грам, шістдесят відсотків жиру, ціна тридцять два п'ятдесят. Тут знижка тридцять три відсотки. І також акція на майонез від «Своя лінія», смачний, називається, п'ятдесят відсотків жиру, ціна сорок вісімдесят за п'ятсот грам, тридцять чотири відсотки знижка. Бачу, що багато м'яса зразу викладають. Це старі акції чомусь не прибирають, а на цьому тижні з п'ятого по одинадцяте буде діяти знижка на стегно від всіх брендів, які представлені в А Т Б. Це курчата-бройлери охолоджені від Т М «Золотка», Знатна курка, Наша ряба, Улар та Чабаторучка. сто тридцять п'ять вісімдесят дев'ять, це знижка двадцять чотири відсотки. Всі стегна, які тут є, вони йдуть по сто тридцять п'ять гривень за кілограм, неважливо якого бренду. Хотіла вам стегно показати, а тут якось все, знаєте, не стегно. <laughs> Ну ладно, є тут стегно де-небудь, поки ще не повикладали стегно. А, і грудинка в акції, до речі, тільки від знатна курка. От її, ви бачите, зразу повикладали. Вона йде зі шкірою шістнадцять сімдесят дев'ять, це виходить сто шістдесят сім гривень за кілограм, нормальна ціна. Акція на цьому тижні на люля кебаб і чевапчичі. На всі є глобино, є це м'ясо і є п'ятачок. От, до прикладу, ось такі чевапчичі в, в беконі по сто дев'ять дев'яносто. Тут шістсот грам. А ось оце люля кебаб раз і люля кебаб два, там, де це м'ясо, від Глобино, п'ятсот грам, яловичо-свинячий чи зі свинини, всі вони по сто дев'ять дев'яносто, на всі знижка вісімнадцять відсотків. Ой, знижка навіть на банан. Перший гатунок п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять, ціна за кілограм. А гарно виглядає. Вибачте, будь ласка. Так, і помело також перший гатунок вісімдесят один дев'яносто п'ять. Бачите, банани приносять, їх розбирають за такою ціною. І мандарин перший гатунок в акції сорок сім дев'яносто п'ять, отакий м'якенький, гарний, зараз взагалі смачні мандарини, <laughs> сорок сім дев'яносто п'ять за кілограм. Знижка на миту моркву першого гатунку, ціна п'ятнадцять сорок дев'ять за кілограм. Знижки на чіпси, великі упаковки чіпс, хвилясті, є не хвилясті, по двадцять сім двадцять, рифлені зі смаком васабі, хвилясті лисички в сметані. <laughs> Далі зі смаком паприки, всі по сто десять грам, по двадцять сім двадцять із зеленню. І акція на живчики, два види живчика. О, це є з лісовими ягодами і є класичний з яблуком. Газований напій по два літри, два літри тридцять два дев'яносто, мінус сорок відсотків знижка. А ще тут є смак груші за тридцять два дев'яносто, три види живчика. В алкогольному відділі також гарні пропозиції. Оце, до речі, виготовляють в Бельгії алкогольний напій з ромом, тридцять п'ять відсотків місткість алкоголю, Spice Gold. Так, і коштує сто тридцять дві гривні за пляшечку нуль п'ять. Далі іще ось така знижка, аж сорок відсотків, такий набірчик симпатичний, йде з келихом. Віс, віскі це, да, набір віскі Original, сімсот мілілітрів плюс стакан. Бренд називається Bells, ну такий як подарункова упаковка, триста двадцять дев'ять гривень замість п'ятсот сорок дев'ять, на нього знижка аж сорок відсотків. Знову в акції пиво від Повна діжка, тільки на цей раз чотириста п'ятдесят грам, ось такі пляшечки, є м'яке світле, а є оксамитове темне. Получається, пляшка нестандартна, до речі, чотириста п'ятдесят грам за ціною двадцять три п'ятдесят і сорок три відсотки знижки на велику пляшку від Оболонь п'ятдесят чотири гривні. Так, а де у нас Оболонь? Ось оце величезне пиво, світле, два літри триста п'ятдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят чотири рівно. В відділі непродовольчих товарів покажу швиденько тільки найбільші знижки. Засіб від Johnson енд Johnson, це Містер Мускул, тридцять один дев'яносто, він розсипний, сімдесят грам, мінус тридцять відсотків, тридцять один дев'яносто. Бачите, його забирають, мабуть, гарний. Також засіб для миття посуду, день у день, він іде з дозатором. Тут я бачу два види, алоє віра, гліцерин, а також цитрус та зелений чай. Ціна за літр п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. І це день у день, але вже запасочка йде. Також два види. Є бальзам зелене яблуко, а є авокадо і алоє двадцять чотири дев'яносто за п'ятсот мілілітрів. І гарна знижка тридцять відсотків на засіб від Містер Мускул для миття скла з розпилювачем сімдесят дев'ять дев'яносто, ціна за п'ятсот грам. Крем Сіф, мій улюблений крем для чищення. Тут і ванну кімнату можна чистити, і кухню. шістдесят шість дев'яносто за п'ятсот грам, що видаляє сто відсотків стійкого бруду. Оце правда.
Далі сімдесят шість дев'яносто сів в розпилювачі антиналіт. Також ціна за п'ятсот грам, мінус тридцять відсотків. Непогана ціна на шампунь від Ecoline. Шампунь є двох видів, два в одному, сорок два дев'яносто за чотириста грам, аж тридцять п'ять відсотків знижки. Це гарний бренд Екмі. Екмі – це той, що виготовляє фарбу Рябіну. В Київській області знаходиться, сорок два дев'яносто, чотириста грам. З олією вівса є і з олією жита та екстрактом мальви. Бачите, якщо у вас є картка А Т Б, це називається ексклюзивна знижка, то ось оцей папір Elite Soft, ось такий, чотири рулони, получається він тришаровий, за п'ятдесят два дев'яносто буде замість сімдесят дев'ять. Знижка для всіх з п'ятого по одинадцяте, папір туалетний від Сніжна Панда, двохшаровий, чотири рулони, ціна сорок чотири п'ятдесят, мінус сорок відсотків. Гарна пропозиція на Сніжну Панду. В молочному відділі от все, що знайшла, показала, тільки йогурти в основному, сир, а так, щоб молоко було з гарною знижкою, чи вершкове масло, я не знайшла. Тому дякую, що дивитесь, в якому магазині А Т Б я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!